Бакі, а є щось тобі поїсти?
Що? Е, поїсти? Та ось є, диви, багет, яблуко, там ще є капуста.
Ну, це готувати потрібно.
Ну, можеш просто багет погризти.
М, ну, добре тоді.
Що? Ну, більше нічого немає.
А ще питаннячко, а де квіточки свої поставити?
Е, ну, що?
Бакі! Міка!
Що там таке?
Нубіку? Ого!
Що це таке?
Куди тобі поставлю?
Ого! Нубіку, як ти так там.
Що там?
Що ти там вже наробив?
О!
Я нічого нікому не робив.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, вони що, сюди йдуть чи що?
Не знаю.
Ні, не йдуть.
Не пускай їх сюди!
Чому вони тебе ці боси зооономалі оточили?
А я що знаю? Я не знаю.
Слухай, а... А...
Я нічого нікому не робив.
Так, ну я так розумію, вони недобре до тебе налаштовані, так?
Ну, судячи з усього, так.
І судячи з усього, в тебе проблеми.
Е, ну, напевно.
І судячи з усього, тобі потрібна допомога, так?
Ну, так, мені потрібна допомога.
Капець. Нубіку, ну знову ти застряг. Слухай, збирай речі та давай тікай сюди.
Добре.
В мене нічого немає, я навіть не знаю, як тобі. Ну я можу підкоп зробити, але це займе час якийсь певний. Може ти...
Е, оп.
Ну я не знаю, як ти звідти виберешся? Ти можеш якось вибратися з будиночку, а?
Е,
Міка, ти де?
зараз так можу.
Я тут.
А, о, я тебе не побачив. Як ти? Ти зістрибнеш чи що?
Ні-ні-ні, в мене тут дещо є. Зараз я усі речі зберу свої.
Да швидше.
Давай, Нубіку, дійсно, давай швидше.
Зараз.
Бо вони зараз можуть тобі і двері зламати, і цей.
Ще трохи.
І, і можливо, тоді
Так, є.
Ой, а
будуть проблеми.
Так, в мене тут є.
курочки там, корівка як буде.
Оп, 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 оп. Так, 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 ну давай, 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 давай.
Слухай, ну я навіть не знаю. А Нубіку, а якщо вони...
Сподіваюсь.
А що ти там робиш?
А?
Ти навіщо туди заліз?
А? А, е, зараз.
Вау, вони там заходять до тебе.
Нубіку, вони дійсно заходять, чуєш? Що?
Во, що ти?
Що ти робиш,
А, я
Біжи
Нубіку?
застряг.
скоріш!
Капець!
Заходимо, заходимо.
Що це таке було?
Там в мене, ну, це було
Нічого собі. Катапульта якась там.
Заходь швидше!
продумано.
Це що, трюки з фільму чи що, Нубіку?
А, ну, типу того.
Я в шоці. О!
А, ну, ну, ну.
Будинок твій!
О!
Ти бачив?
О, ні.
Я бачив.
Капець, ти вчасно звідти втік. Давай заходь швидше сюди.
Ще б трохи і все.
Невже?
Вони його просто розірвали на шматки.
Там трішечки даху залишилося і все.
Просто супер.
А,
А можна в тебе тут десь?
тварини твої там цілі чи ні? Я бачу, там віслюк
О, до речі, я не, я, я не
Сподіваюсь,
нібито стоїть.
знаю.
Давайте нагору, нагору заходьте, давайте подивимось.
сподіваюсь, що так.
Так, а ну сюди.
Звідси не бачу.
А, я бачу корову. А, більше нікого не бачу.
А, так, я бачу, я бачу вівцю.
Віслюка.
А, і віслюк.
Вівцю бачиш?
Ага.
Так, другий віслюк, вони на місці.
Де ви їх там бачите?
А курки?
Нічого собі. Я, я не бачу.
Ну, потрібно там, е, буде ближче підійти та роздивитися. І як ми
Та щось
А що нам робити?
будемо їх?
Ми до них не підійдемо.
ближче не хочеться щось. Капець.
А, щось потрібно вигадати.
А що вигадати то?
Знову, Нубіку, тобі будинок потім будувати, капець.
Ага, я сам впораюсь.
Ти сам впораєшся?
Так, там, е, ну, ну, там, ну, я не знаю.
Та будемо тобі допомагати, що ну?
Ну, ну,
Прийдеться.
Я пропоную е, вирушити до е, моєї схованки, мого таємного місця, де я
добре. А в
А, вона на
заховав
тебе щось
першому
речі.
є?
поверсі чи на другому?
Та воно взагалі не в будинку.
А
А.
Звичайно, в мене є, Нубіку.
чому ти не міг придумати в будиночку, щоб нікуди не ходити?
Бо в будиночку це місце було б не таємним. Воно дійсно таємне. Ходімо.
А, ну
Нам
Там в тебе
ходімо.
треба...
Що ти там вигадав?
сейф є.
Нам треба, я знаєте, що зроблю? Давайте ось тут. Вихо... Виходьте отуди.
Ага.
Стрибайте.
Ага.
Добре.
Так. Тепер оце ми сюди. Лягайте.
Ага.
Лягайте, лягайте, лягайте в траву.
Та мені можна навіть не лягати, ти навіть мене не помічаєш.
Так, так, так.
Давайте за мною повзіть, добре? Так, отут треба, може,
Добре.
Повзу!
трішечки швидше.
Швидше, швидше, швидше!
Давайте, давайте, давайте. Ось так, сюди. Все. І тепер повземо прямо. Десь тут
А,
Нічого не бачу крізь ці трави.
повинна бути моя схованка. Та все тут видно, чого ти? Нормально все. Так, ми, ми майже на місці.
е, і що?
Сюди, сюди, давайте за мною.
Куди ти? А далі? О!
А, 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 а я
Бакі з'їла земля!
Та
зрозумів.
Ну, Віка також з'їла!
заходьте сюди. Міка, це ілюзія, заходь сюди.
О, нічого собі!
Оп. Все. Диви.
Дійсно!
Тут є ось такі е, три ящичка, шкафчика, де
Ого!
О, навіть по кольору ти тут розклав,
є речі для нас усіх.
О, це
нічого
Давайте,
круто.
собі!
одягайте обладуночки, беріть набої, беріть аптечки, також про гранати не забувайте і зброю заряджайте.
Ага.
І все, зараз одягаємось, виходимо і будемо проганяти оцих босів
Добре.
Так, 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 так.
зооаномалі. Ну все, всі в обладунках, всі зі зброєю.
Так.
І тепер ми покажемо цим босам зооаномалі, хто тут живе. Давайте вилазимо звідси.
Угу.
За... Ой-ой-ой-ой-ой, ну куди ми ви...
Що це таке?
Що? Почекай! Звідки?
Я не зрозумів.
О, нічого собі!
Тут якийсь капець!
Якось довго ми збирали, чи що?
Їх тут не було стільки.
Вони, вони прийшли, поки нас тут не було. Що? Так, так, так.
Як вони могли так?
Нічого собі, так швидко.
Я, їх б- більше стало.
Ну, здається, що так. Нубіку, тікай кудись, бо я бачу, тебе там кусають чи що.
Все добре. В мене є своя тактика.
Та... О, та, та, та куди? Ой-ой-ой-ой, звідки ви вилізли?
Я прикриваю, прикриваю.
Зараз, зараз, зараз я з ним впораюсь.
Ну, ця тактика дійсна, поки в мене є гранати.
Так, ну, в мене, до речі, також багато гранат є.
Зрозуміло?
Так, ну давай, зараз я тобі покажу. Ти що, гадаєш, що ти крутий бос зооономалі? Нічого такого. Зараз ми з тобою дуже швидко впораємось, відходимо. Куди ти тік?
Ах ви...
Він тікає від мене. О, його загасили.
О, наздожени його.
Тікає?
Так.
Зрозумів, що?
Нубіку зараз буду допомагати.
Давай.
На! Оп! Ще гранати. Давай, закидуємо їх!
О, все розумію.
Фу! О, це ми їх дійсно тут закидали. Так, нормально. Давай трішечки постріляємо.
Все, це була остання граната.
Міка, там нор- нормально все?
А, так, так, нормально, я тримаюсь.
Давай зараз ми трішечки ось так тобі також допоможемо тут.
Ну, тримай тобі, ти до мене не підійдеш.
Сюди, сюди, сюди стріляємо.
Тому що я буду втікати.
Ой, капець. Треба їх розтягувати.
Ага, це точно.
Розтягувати і... Я, мабуть, піду сюди. Швидко спробую зібрати тут якусь е, товпу. І в них гранати.
Давай.
О, о, о! Ви чого? Фу!
Так, перезарядка, поїхали далі.
Дійсно, поїхали. Так, давай стрибаємо і кидаємо гранату. Стрибаємо, кидаємо гранату. Це просто
Як вони такі сильні чи що?
безпрограшна тактика.
Я так
Так, сюди.
Ага.
довго з цими двома возюсь.
На, на, на.
Так, а ну, все, ще мінус один.
Ну, в тебе вони там велетенські. Тут є великі, поменше та зовсім малі.
Угу.
Ага, це точно.
Так, сюди, сюди, сюди. Майже всіх знищив.
Перезарядка.
Фух, нормально.
Так, ага, в мене гранат більш нема. Я зрозумів.
Я тепер буду з кулемета оцього зі свого стріляти, або зі снайперської гвинтівки.
Давай.
Це також непоганий такий варіант.
О, в тебе дві рушниці?
Так, в мене є снайперська гвинтівка і, і є ще е, автомат.
Крутий ти. Нарешті.
Так, сюди.
Ай-яй-яй-яй-яй. Так, пішов геть від мене.
Сюди, сюди, сюди. Слухайте, ну шанси є. Ой, вони за... А, та ви як сюди залізли? Так, ні-ні-ні-ні. До побачення. До побачення. Зараз я з усіма тут впораюсь.
Перезарядка, поїхали.
Швидко чи не дуже, але я впораюсь. Так, сюди. Перезарядився. І поїхали. Давайте. О, так, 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 так і стійте.
Так, добре.
Сюди поїхали. Це взагалі капець! Як так дуже багато цих босів зооономалі тут з'явилося?
Я не знаю.
Нам треба з ними впоратися. І, до речі, супер швидко.
Я гадаю, що в них є клонувальна машина.
А якщо мій будиночок також замінували вже,
Напевно.
О, потрібно це скоріш перевірити.
а? Треба якось залізти всередину, а я не можу, я під деревом сиджу.
До речі, так.
Мене тут оточили оці боси. Вони мене нікуди звідси не випускають.
М.
Так, стріляємо.
Так, є таке.
О, у нашому будиночку.
Що?
Що?
Всередині бу...
Так, так.
Я бачу! Він...
А, дійсно, ти диви.
Як він туди заліз?
Я не знаю.
Гасіть, гасіть його.
Вони ще приходять там.
Так. Зараз спробуємо сюди.
Вибач, Бакі, я трішечки скла в тебе.
Що?
Все нормально.
Угу, дякую.
Нормально, неважливо. Головне, що в будинку нікого немає.
А, вони, напевно, через скло.
Ой, капець, скільки я їх тут назбирав, друзі.
Пок... Поки що є.
Це просто якийсь жах.
Ой, а як?
Ви кого там? Давайте обережніше.
Там же двері паперові! Нубіку!
А, ну вибач, я не бачив, що ти за ними.
Так, сюди. Сюди, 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 сюди. Зараз ось сюди заліземо, застрибнемо швидко. Та давай застрибуй, капець, не можу залізти, ви уявляєте? О, все! Ви дивіться, скільки тут піді мною їх.
Давай до мене.
Це повний жах. Я зараз спробую гранатами їх позакидувати.
Ого, ти там. Давай.
Так, поїхали, поїхали, поїхали. Все, більше гранат немає, на жаль.
Перезарядка.
Давайте будемо так з них стріляти, чи що?
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
О, о, та там ще їх стільки, це капець! Що робити будемо?
Я не знаю, що робити.
А я знаю, треба діставати
Гранати є ще!
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ні, ну я, я також знаю, але, ну...
снайперську гвинтівку і стріляти. Оп, тікаємо тепер.
А якщо їх не стане менш...
Тікаємо, тікаємо. Та повинно стати менше.
Стане, стане!
Так, сюди.
Ну, добре.
Відходимо, перезаряджаємо снайперську гвинтівку. І... Ой-ой-ой-ой-ой! Ой-ой-ой-ой-ой-ой! Так, обережно. Капець, ви звідки за мною тут?
Ну, на тобі!
Ні-ні-ні-ні-ні. Так, один впав, ще один впав.
Під дерево і на розстріл!
Сюди, так, тікаємо. Максимально швидко тікаємо кудись у цей бік. Перестрибуємо їх. Я просто стрибаю через оцих босів, капець. Ха-ха.
Буває.
Ці обладунки просто супер крутезні, якщо чесно. Так, перезаряджаємось.
Ах ти, а ну йди сюди.
Годна!
Давай.
Перезаряджаємось. Швидко, швидко, швидко. Вони мене наздоганяють. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Так, когось я там загасив.
Я прикриваю, прикриваю, біжи!
На тобі.
Та я намагаюся.
Перезарядка.
Дуже багато їх. Слухайте.
Так, це точно.
Ану, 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 геть усі.
Треба щось робити.
Геть, я сказав усі, так.
Я рада, що їх стає менш.
Ну так, слухайте, оце ми зараз купу загасили втрьох.
Ну, здається, що так. Ага.
Там біля входу до мого будинку ще капець їх як багато, тому давайте туди спробуємо щось якось пробитися.
Я тут стою, стою.
Давай, Міка, стріляй в них там і диви, щоб вони динаміти свої не заклали там.
Добре.
Гаразд, гаразд, я
До речі, так.
Так, цей впав, цей впаде також.
спостерігаю.
Нубіку, да, там за тобою бігають вже.
Ага, я зрозумів.
Так, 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 так. Треба перезарядити снайперську гвинтівку. Зараз швидко це зробимо і поїхали. О, у Міки ще гранати є. Це дуже добре.
Так, звісно, а у вас е, вже не лишилось?
Ні, вже давно не лишилося.
А, зрозуміло.
Так, це точно.
Сюди. Ага, ти за мною побіг, так? От ти гад такий. Пішов геть. Геть, пішов звідси. Пішов звідси геть. Оп, дістаємо гвинтівку. Стріляємо, стріляємо, стріляємо. Єс!
Опа, а тут хто в нас?
Він впав. Ще один впав. І ще впав.
Отримуй.
Так, він один залишається. В будинку там нікого немає, так?
Здається, нікого, ага.
Мабуть, ні. Зараз перевірю.
Збирайте. Нубіку, йди туди, збирай величезну купу, а я буду прострілювати їх усіх снайперською гвинтівкою.
Добре.
Сюди. Вона пробиває через декількох одразу, тому це дуже крутезна штука.
Я йду. Оп. Ой-ой-ой, ой-ой-ой.
Так, сюди, скільки в мене тут набоїв, набої ще є.
Так.
Ну чого ти за мною прив'язався?
Ай! Так, я зрозумів, добре, ладно.
А ну йди звідси.
Давай, Нубіку, зараз ми тут спробуємо якось зменшити їх популяцію.
Ага, давай, так, в мене зараз буде перезарядка.
Ну, мій будиночок майже відбили. Давайте я спробую зараз оцих усіх сюди зібрати, чи що.
Ну і добре.
Ой, скільки їх тут! Ой-ой-ой, так, це дуже поганенько. Нубіку, диви, скільки тут. Прямо, прямо біля твого будиночка всі.
Ага, я бачу.
Один, двоє сіли в човен, уявляєте?
Невже скільки їх там?
Двоє сіли в човен.
Так, вони в човні сидять, дивіться. Ви, вони наступили на нього.
Що? А, дійсно? Що?
Вийшла!
Зараз я їх завалю. Так, поїхали.
Ах ти... А, позаду мене
Знищуємо.
Ні.
б'є.
Дивіться обережно, тварини Нубіка сидять там у вольєрах.
Так, до речі, будь ласка.
Добре, добре.
Ух, ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, скільки вас там! Нічого собі! Так, я намагаюся відірватися. Ай, в мене не влучайте, будь ласочка. Так, це сюди. Сюди, сюди,
Що?
А ну,
сюди.
А де всі курки?
тримай.
Курок немає чи що?
Курок нема?
Ні.
Ну капець! Але там корови ще були.
Хто це зробив?
Так, сюди, сюди, сюди.
Бакі!
Що? Що, що?
Іди до свого будинку, швидко!
Я йду. Що там? Так, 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 так.
Диви, що це?
Де?
Ти бачиш?
Це динаміти якісь чи що? Це Сі чотири.
Напевно.
Вони хотіли також підірвати. Ой-ой.
Ну так, виходить, що так.
Ох, вони!
Тр...
Я така зла на них.
Треба всіх гасити тут. Давай оцього. А ну, давай, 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 давай.
Напевно, того, у кого був е, детонатор, ми вже вбили, напевно, я не знаю.
Оп. Можливо, можливо, так. Давай сюди стріляємо.
Нам дуже пощастило.
Міка там їх усіх підриває.
Ну і
Нормально.
Так.
правильно.
Заряджаємо магазин. Ой-ой, та звідки ви вилізли?
Я тебе бачу.
На тобі. На, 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 на.
Є, вбив.
Та десять набоїв ти з'їв просто. Знущаєшся чи що?
Отримуй.
Падай давай. Падай, кажу тобі. Чого в тебе так багато здоров'я? Нубіку там позаду до тебе біжить.
Так, а ну пішов геть. Ага, перезарядка, я зрозумів.
Та, друзі, це капець, чому їх так багато? Вони зменшуються
Не
Згодна.
чи ні?
знаю.
Напевно, але їх ще багато.
Сюди, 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 стріляємо. Перезаряджаємось, перезаряджаємось, стріляємо.
Так, мене м, також треба. Добре, поїхали далі.
Знищуємо цього велетня. Туди тепер стріляємо. Перезаряджаємось ще. Знову двоє до мене біжать. Ви що, знущаєтесь чи що? На, на, на.
М, добре.
Впав, дуже добре.
Невчасно набої закінчились в мене.
Давай, Нубіку, поповнюй. В мене, до речі, також вже небагато залишається, тому треба якось максимально ефективно все використовувати.
Ага.
То на, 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 ще отримай, і ти отримай.
Ну так. Ага, перезарядка.
І зараз тобі ще настріляємо сюди. Так, а ну, ну там вже дуже багато тих, у кого мало здоров'я.
Ага.
Цим треба е, користатися.
Ай-яй.
Так, сюди, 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 сюди. А ну, падайте! О, один впав, так, тікаємо.
Добре.
Давайте вже майже до будинка Нубіка пробилися.
Так, все. Так, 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 майже, майже.
Сюди, та це жах якийсь. Чого вони, як вони нас взагалі тут знайшли? Чого вони на нас нападають? І навіщо вони підірвали твій будиночок?
Я не знаю.
Вони це не кажуть.
І твій намагались.
І мій намагалися, до речі. Добре, що тут будинка Міки немає, бо ще б і його могли підірвати.
Ага.
Слухайте, ну я ж то так то переїхала до тебе.
Ну, там ще ж речей нема твоїх. Так, сюди, сюди, сюди.
Так, а ну, отримуй.
Ой-ой. Ой-ой-ой.
Це також тобі дістанеться.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Та хто там?
Заряджаємо.
Ах, ти ззаду мене б'єш.
Заряджаємо. Так, скільки ще набоїв на снайперській гвинтівці? Ну, небагато. Так, давай, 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 сюди, сюди, сюди.
Іди сюди, я з тобою впораюсь. І з тобою також.
Так, я тікаю кудись, я не знаю куди. Просто зараз десь ось тут побігаю. Ось так постріляємо. Спробуємо когось загасити. Перезарядимось. Швидко, швидко, швидко. Капець! Ну дуже мало набоїв для такої кількості.
Ах ти. А!
Вони тут знову залізли в човен, чуєте?
Ага.
Так. Треба, треба їх якось висадити звідти. Бо капітанами їм, ну, сто відсотків не бути.
Зараз висадимо.
Так, стріляємо сюди. Ще стріляємо. Падай вже, ну скільки можна?
Так, ну-ка, ну-ка, підходь сюди, підходь сюди.
Капець! Які ж вони товстезні.
Отримуй.
Так, ну тепер ваша черга. Давай, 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 сюди, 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 сюди. І тікаємо.
І тобі ще дістанеться.
Швидесенько тікаємо. Майже впорались, дивіться, їх вже небагато залишилося.
Ну так.
Ну, хоча, здається, що небагато, але ще штук тридцять точно тут є. Так, перезаряджаємось ще
Ух, так, ще мінус один.
Ай-яй-яй!
разочок. Сюди, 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 сюди. Майже перезарядився. Так, поїхали, поїхали. Поїхали. Ой-ой-ой-ой, щось я кудись не туди поїхав. Капець, як їх багато.
Куди ти там поїхав?
Та диви, скільки їх лізе тут.
Ага, я зрозумів.
Так. Треба щось з цим робити. І дуже швидко.
Так, а ну давайте сюди, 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 сюди.
Переходимо сюди.
Оп, один сів, другий сів. Ха, в мене з'явилась нова тактика.
Міка, а ти де взагалі?
А я тут біля дерев бігаю. Я тут купу
Ага.
Дивіться, як треба.
зібрала.
Я зрозумів. Я зрозумів, Нубік, ти їх туди посадив чи що?
Так, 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 так.
Молодець. Я зібрав дуже багато велетенських, оцих, у яких дуже багато здоров'я.
Давай, іди сюди, іди сюди. Оп, ха, ха-ха.
Майже закінчилися набої вже на снайперській гвинтівці.
Отримуй.
Так, на тобі, на тобі, на тобі, на тобі, на тобі, на, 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 на.
Це мінус. Хто там далі? Давай сюди ще два.
Один упав. Так. Передостанній магазин. Ні. Давай ще.
Ага, о, добре, супер.
Так.
Сюди.
Всі є.
Сюди.
Вас там багато?
Сюди.
Так, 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 так.
В мене три великих за мною бігає.
Зараз допоможу тобі.
Од, один впав. Так, сюди, сюди, сюди.
На тобі.
Один залишився.
Так. О, все.
О, все!
Ходімо до Нубіка тепер. Зараз будемо допомагати йому тут.
Ага.
Так, стріляємо, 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 стріляємо.
Оп.
Перезарядка.
Е, ну навіщо?
А що таке?
У... Човник, човник, став його Нубік. Диви, бачиш, вони сідають у нього.
А, я зрозуміла, це як пасло виходить.
Майже, майже впорались, дивіться, тут чотири залишається, чи що?
Ну так. До речі, так. Ще трохи.
Потрібно це взяти на увагу.
Набоїв вже немає на снайперській гвинтівці. Так, віслюків не влучте.
А, в мене також не так багато. Ага.
Так, сюди, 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 стріляємо. Стріляємо. І в мене знову перезарядка. Це просто якийсь капець. Обережно, Міка, там біля тебе один. Так,
Так,
Ой!
сюди, сюди, сюди.
перезарядка.
Давайте, давайте, давайте. В нього вже мало здоров'я сто відсотків. Треба його добити, щоб він тут не бігав та не відволікав нас.
Ну так.
На тобі, на тобі, падай. Yes, він впав.
Добре!
Ще мінус один. А, перезарядка, як невчасно.
Тікай, Нубіку, тікай.
Як невчасно.
Зараз я його... Так, в мене також перезарядка.
Ось так тобі!
Сюди. Все?
Все. Здається, що так.
Фух!
Нарешті це закінчилось!
Ага, від будинку майже нічого не залишилось.
Що це було таке? Звідки тут було у цих босів зоономалі? Я просто в шоці.
Е,
Як це може бути?
так.
Скло все побите.
Ну, ну так, так.
Угу, я зрозумів. І треба щось з цим зробити. Якось зняти оці сі чотири та кудись їх подіти.
А, ну, е, ну так. Треба якось позбавитись їх.
Давайте зараз сі чотири беремо.
Потрібно покликати саперів, мабуть.
Викликаємо. Та Нубік начебто знається на цьому, чи ні?
Та ну, ну, мені потрібні інструменти деякі.
Ну добре, давайте зараз поміркуємо і щось вирішимо з цим.
А.
Е, потім подінемо кудись ці сі чотири і будемо відновлювати будиночок Нубіка.
Ага.